Чим ближче до золотих фіналів, тим запеклішими стають матчі на дефлімпійських майданчиках Софії. Можливо, під таким впливом та зростає спортивний азарт і в інших дефлімпійських дисциплінах. Сьомий день наших атлетів у Софії просто зараз до вашої уваги. Ігрові види день за днем продовжують радувати українців перемогами. Більш ніж впевнено проклали собі дорогу до півфіналу вітчизняні баскетболістки, які з величезним відривом у 53 очка і суттєвою перевагою у класі обіграли російських суперниць 90-37. І у півфіналі Україна чекає на зустріч з Литвою.
Это очень ответственная игра. Я даже могу сказать, что самая важная игра, потому что они уже призеры. Выиграв завтра игру, они уже становятся серебряными призерами. Я настрою их, как им правильно работать против каждого игрока, что им надо делать, как им защищаться. То есть мы все повторим, и я им подниму дух бойцовский, чтобы они все-таки более были уверены и бойцами были на площадке.
Вітчизняні хлопці у боротьбі за півфінал зустрілися з чіпкими та досить сильними словенами, що стало запорукою видовищного матчу. Та перемагає найсильніший 74-65. Україна в 1/2 фіналу. А от для синьо-жовтих волейбольних команд півфінали вже історія. З традиційним рахунком 3-0 дівчата здолали росіянок і готуються до заключного протистояння за золото Дефлімпіади.
Поздравляем вашу команду с проходом в финал. Я думаю, что игра была замечательная и результат тоже. А вы как оцениваете игру? Я хочу сказать, что мы действительно рады, что попали в финал. Это Дефлимпийские игры, поскольку мы отстаиваем честь чемпионства 2009 года Дефлимпийских игр в Тайбэе. Я думаю, что каждая команда, которая здесь есть, по-любому ценит Украину в полной манере. Поэтому действительно вначале был матч, волнение было, но мы справились с этим волнением и выиграли. Как вы будете готовиться к следующему матчу? Самое главное, нам нужно настроить себя хорошо психологически, взять все в свои руки, что игра — это не шутки. То есть, если в начале были предварительные, это было так, а сейчас нам нужно играть с каждым разом все лучше и лучше, с каждой командой все лучше и лучше, психологически, чтобы это была единая команда, и тогда мы обязательно победим.
Волейболістки свою зустріч з турками також виграли. Хоча цей матч легким назвати важко. Проте перед фіналом це гарна розминка, адже там на нас чекають чемпіони Тайпея 2009 команда Росії. Боротьба у Софії 4 роки по тому обіцяє стати не просто вражаючою, а ще до початку заслуговує на статус легендарної.
Мы на сборах трудились 6 месяцев назад. У нас были такие напряженные тренировки. Но мы же должны показать и свой результат. И должна быть золотая медаль.
Пляжники також продовжили переможну ходу. 3 з 4 команд обіграли своїх турецьких, бразильських та польських суперників. А от найдосвідченіший жіночий дует «Україна-1» неочікувано поступився литовкам 0-2 і продовжує боротьбу на піску Україна вже меншим складом. Після одноденної перерви в змаганнях по спортивному орієнтуванню українки з довгою дистанцією впоралися більш ніж задовільно. Два місця на п'єдесталі пошани тому підтвердженням. Тетяна Біда після бронзи у спринті нарешті підтвердила і у Софії своє тайпейське чемпіонство.
Дистанция была тяжелая, и как бы в горах была дистанция, было тяжело, очень было тяжело читать. Как бы без ошибок прошла дистанцию.
А от Яна Мельник допустила помилку на дистанції і в цій дисципліні змінила своє звичне золото на срібло.
Это, говорит, моя дистанция. Вот. Бывает, что есть такие дистанции, которые, ну, не мои, молодежь может победить, да, а вот тут, ну, одна ошибка. И Украина первое-второе место – это хорошо.
Спортсменками доволен, абсолютно. Первое, второе место – это замечательно. Ребята немножко не в свою силу, конечно, пробежали. Я планировал, что у них будет медалька. Ну, будем работать. Завтра еще эстафета.
Не так склалося, як бажалося на сьомий змагальний день у басейні. Та в українських плавців погано, це означає без золота. Його сьогодні тут не було, проте без медалей наші спортсмени з води, звісно, не вилазили. Анна Товста на дистанції 800 метрів батерфляєм знов трішки не дотягнула до першого місця, поклавши до кишені чергову срібну медаль Дефлімпіади.
Но чтобы проплыть 800 для первого места нужно было проплыть 400 кроль, а 400 кроль я не плыла. Вот это моя большая ошибка. То, что я не послушала своего тренера.
Більш задоволеними своїм другим результатом виявилися українські естафетники. Хлопці, як завжди, працювали до останнього і як могли підтримували один одного на 200-метрівці вільним стилем.
В 2009 году в Тайпее, да, результат был 8:06 был результат, а сейчас 7:59. То есть минус 7 секунд, значит, мы хорошо работали, команда хорошо сработала. Мы на тренировке каждый день об этом думаем, чтобы победить Россию.
Сейчас команда на следующих Дефлимпийских играх мы будем работать и хотим победить Россию, чтобы забрать у них первое место.
Ну, в такие вот радостные дни мне хотелось бы сказать несколько благодарственных слов нашему украинскому центру «Инваспорт». Огромное спасибо нашей базе национальной в Евпатории паралимпийской, дефлимпийской подготовки, на которой мы готовимся к Олимпиаде. И вот буквально за несколько дней до вылета сюда, туда приезжала наш министр социальной политики Наталья Королевская. И она пообещала, что там нам достроят еще один 50-метровый бассейн. Вот. Очень бы хотелось, чтобы финансирование национального центра не прекращалось. Вот. И тогда у нас будет еще больше медалей.
На карате Інна Мажара після вчорашнього золота у куміте сьогодні відчула себе у шкурі бронзової призерки Дефлімпіади. А все через те, що пошкодила на змаганнях ногу. Та погодьтесь, лише справжньому чемпіону із травмою вдається потрапити до трійки лідерів. Потихеньку, проте системно продовжують приносити Україні медалі стрільці. На дистанції 50 метрів із гвинтівки третім відстрілявся Сергій Валованіс. Враховуючи, що стрілецький турнір продовжується протягом майже всіх ігор, то вклад до української скарбнички наших снайперів просто неоціненний. Продовжують збирати нагороди українці на легкій атлетиці. І хоч державний гімн сьогодні на стадіоні Василь Левський не прозвучав, проте на вітчизняний рахунок впало 5 медалей. 400 метрів з перешкодами позначили сріблом як для Юлії Шаповал, так і для Миколи Кулика. І хоч обидва очікували на золото, сріблом Дефлімпіади гріх нехтувати.
Какие силы были, те отдала. Эстония в этот раз удивила сильнее. Вот на прошлых в Тайване я выиграла, она проиграла. А в Болгарии она выиграла. А я что смогла, то и сделала. Второе место тоже хорошо.
Я бежал, и между девятым и 10-м барьером я оступился, поэтому было тяжело уже догонять соперника.
Біг на 3000 метрів теж приніс результат. Дефлімпійський дебют Марії Свинобій позначився бронзою.
Потому что в прошлом году на чемпионате мира был у меня лучший результат 12:11, а сейчас 12:30. То есть надо было меньше, быстрее пробежать. Да, но я надеюсь, что через 4 года, ну, тяжело было дышать, плюс, но все равно третьим местом я довольна.
Бронзу виборов і метальник диска Олег Білоконь. І хоч розраховував спортсмен на кращий результат, фортуна виявилася не на його боці. Але ж дозвольте, про які поразки може йти мова. Олег Білоконь по праву підкорив дефлімпійський п'єдестал, а бронза – лише мотивація на майбутнє.
Я хотел завоевать золото, я был готов, тренировался, 2 дня настраивался на победу, но когда я вышел на соревнования, что-то внутри меня, какие-то чувства сломались. Поэтому третье место, ну, нормально.
Підтвердила своє третє місце серед світових лідерів в метанні ядра Наталя Урсуленко. До своєї тайпейської бронзи атлетка додала бронзу софійського зразка.
Я думала, что буду третьей-четвертой, боролась за третье-четвертое, а потом увидела, что Китай стал слабее, чем был раньше. Я очень надеялась на второе, но опередили меня, и я третья. Ну, что есть, то есть. Наши спортсмены духом не упадают. Будем идти вперед за Украину, за победу!
11 медалей, яскраві матчі, шалені емоції від перемог та поразок, а в основі неймовірна жага до лідерства та нездоланний командний дух. Такі вони, українські спортсмени, зразка сьомого змагального дня Дефлімпіади 2013. Що тут говорити, зараз ви самі все побачите у підборці кращих моментів дня.
До кінця Дефлімпіади залишилось 3 дні. Наша команда за сьогоднішній день завоювала 11 медалів. Серед них одна золота, 11. 5 срібних, 5 бронзових. Загальний підсумок: 9 золотих, 17 срібних і 22 бронзові. Ну, 48 медалів. Непоганий результат. Другий серед всіх команд світу тут на Дефлімпійських іграх. Але сказати, що ми всі задоволені, не скажу. Зростання конкуренції, боротьба жорстка, принципова. І ми сьогодні, на жаль, маємо дефіцит золота. Пропоную вам завтра обов'язково подивитись нашу програму, щоб знати, в чому же особливість цих Дефлімпійських ігор, які дійсно унікальні за всю історію Дефлімпіади. До речі, через 20 років після того, як Дефлімпіада була в Болгарії, вона повернулася сюди, в Софію. І це також цікаво.
Лічені дні лишаються нашим спортсменам для підкорення олімпійських вершин Софії 2013, адже не за горами церемонія закриття ігор. І хоч багато моментів та медалей вже вписані золотими літерами в історію українського дефлімпійського руху, наша команда впевнена, що тріумф ще попереду. На сьогодні Дефлімпійська Софія прощається з вами, аби завтра вразити новими перемогами української команди. До зустрічі на Першому національному!